Так. Лекція на тему утримання, ремонт та поствоєнне відновлення водовідвідних споруд згідно досвіду країн ЄС. Лекція проводиться у рамках програми Erasmus+ «Повоєнне відновлення міст України згідно досвіду країн ЄС» для здобувачів другого магістерського рівня вищої освіти всіх форм навчання галузі знань 19 архітектура та будівництво зі спеціальності 192 будівництво та цивільна інженерія за освітньою програмою «Міське будівництво та господарство». Дисципліна, на якій проводиться ця лекція, утримання та експлуатація міських споруд. Розглядаються питання утримання водовідвідних споруд, зокрема відкритої водовідвідної мережі та закритої водовідвідної мережі. Розглянемо тут різні способи санації закритої мережі водовідведення. Розглянемо технології ремонту водовідвідних споруд і детально проаналізуємо сучасні методи відновлення мереж безтраншейним способом. Визначимо, які втрати зазнала Україна внаслідок російської агресії, які регіони в Україні є найбільш постраждалими. І також наостанок розглянемо, як відновлюються інженерні мережі після регулярних обстрілів міста Харкова та Харківської області.